Ужгородський національний університет відтепер співпрацюватиме із Західносибірським інститутом фінансів і права. Ректор УжНУ Федір Ващук підписав угоду про співпрацю в освітній і наукових сферах з ректором Інституту фінансів і права Сергієм Ізмайловим. Як виявилось під час зустрічі, Сергій Ізмайлов на Закарпатті не вперше. Він свого часу пропрацював тут 7 років і навіть вчився у нашому виші на тодішньому загальнотехнічному факультеті.
Учился в вашем университете, дошел до пятого курса. Поэтому заинтересованность прежде всего это в дружбе с этим университетом, поскольку это, можно сказать, почти альма-матер моя. Это обмен студентами, обмен профессорско-преподавательским коллективом, совместная, значит, работа над определенными темами.
Співпраця між вишами розпочалася ще кілька років тому, і тепер вдалося досягти конкретних результатів. У просторовому вимірі наші міжнародні зв'язки ще ніколи не заходили так далеко. Західносибірський інститут фінансів і права знаходиться в російському місті Нижньовартовську. Федір Ващук зазначив, що підписана угода значно розширює можливості співпраці за різними напрямками освітньої та наукової сфер.
Це і обмін програмами навчальними, обмін студентами, обмін викладачами, якщо є наукові інтереси. І ми можемо ну, видавати спільні наукову продукцію, це можуть бути проведення спільних конференцій. І взагалі я вважаю, що, ну, вищі навчальні заклади України, ну, недооцінюють ну, потужність і таку швидкість і, ну, таку дуже ну, бурхливий розвиток якраз цього регіону Росії.
Угода вже підписана ректорами і вступила в дію. Співпраця між вишами триватиме щонайменше 5 років.